Четверо вихованців ДЮСШ «Свема» привезли золоті медалі з відкритого чемпіонату області з боксу на Кубок губернатора, який проходив з двадцять п'ятого по двадцять сьоме лютого в Сумах. Більшість хлопців займаються боксом не так давно, але вже демонструють відмінні результати і, звісно, мріють про великий ринг. Що та хто допомагають юним спортсменам перемагати, дізнавайтеся з нашого наступного сюжету. Готували команду до чемпіонату тренери Нікандр Руських та Сергій Підлипний. Напередодні змагань тренувальний цикл став дещо напруженішим. Більше уваги приділялося спарингам та прискоренню. Адже ті поєдинки, що мали відбутися, це шанс потрапити на чемпіонат України, а слідом за ним на змагання європейського рівня, зазначив Нікандр Федорович.
Детская спортивная школа выступила десять человек в составе. В финал вошли восемь человек. четыре стали чемпионами и четыре вторые места. Ну, результатами мы довольны.
Окрім Сумської області, в змаганнях брали участь боксери з Харкова, Чернігова, Полтави. Всього понад двісті спортсменів. Вдень відбувалося по шістдесят поєдинків, що проходили на двох рингах одночасно, розповідає тренер. За жеребкуванням вихованцям Нікандра Руських вдалося випробувати свої сили з учасниками усіх міст, представлених на чемпіонаті.
По данным соревнованиям очень, очень проявил себя хорошо Никита Шпаковский. Он просто на глазах растет и очень хорошо. Все три боя так уверенно выиграл в Сумах. Ярослав Пищик, у которого предстоит сейчас работа, в смысле, серьезная. Чемпионат Украины у нас будет с четырнадцатого по двадцатое марта, где он будет выступать.
За словами тренера, Микита Шпаковський провів всі свої поєдинки впевнено і був визнаний найтехнічнішим боксером. Відкритий чемпіонат області з боксу – його перше серйозне досягнення в цьому виді спорту, адже займається ним Микита всього лише з вересня минулого року. Розповідає, що під час змагань був такий момент, коли він хотів навіть відмовитися від бою.
Когда был первый бой, мне не сообщили, что я буду боксировать именно в этот день. Это была пятница, но мне сказали, что я не буду боксировать. Я уже как бы расслабился, вот. Но потом в конце уже почти пришла моя пара, мой бой, мне сказали, что я боксирую. Вот. Я как-то это очень так резко на меня навалилось. Я очень даже хотел отказаться от боя, потому что боялся другого соперника, потому что он был чемпионом, чемпионом области. Вот. Но потом как-то меня товарищи, как сказать, надихнули. Вот. И я вышел и спокойно выиграл этот бой.
Свій секрет, як підняти моральний дух перед поєдинком, аби досягти перемоги, розкриває ще один чемпіон змагань – тринадцятирічний Ярослав Пищик. Дивлячись на його численні медалі, яких в його спортивній скарбничці аж двадцять вісім, можна не сумніватися – спосіб допомагає.
Перед боем слушаю музыку рэп. Настраиваться, так, ни о чем не забивать, не забывать мысли перед боем.
На думку переможця Вадима Галінічева, бокс якнайбільше пасує до складу його характеру. Тому, мабуть, і проміняв колись ковзани на шкіряні рукавички. І не шкодує про це.
В основном там не так уж и сложно было. В группе всего три человека попалось.
И один бой всего провел и выиграл. Главное характер уметь, а все остальное там уже приложится. Главное заниматься.
Коли дванадцятирічний Максим Самойлов вирішив займатися боксом, єдине, чого він боявся – реакції батьків. Тим більше, що їздити хлопчаку кожного разу з селища Вороніж до Шостки на тренування по силі не кожній дитині. Але всі побоювання Максима виявилися марними.
Они, они согласились, и м, я обрадовался, что они согласились. Я думал, что они, ну, не согласятся. Опасный вид спорта.
Зараз у наших спортсменів триває індивідуальна підготовка до чемпіонату України з боксу, який буде проходити в Шостці з чотирнадцятого по двадцяте березня. Тож побажаємо його учасникам Ярославу Пищику і Максиму Самойлову влучних ударів та золотих медалей.